Особлива розпаковка! Зараз ви дізнаєтесь, як виглядали книги в Тибеті 2500 років назад. Я була на курсі в Академії класичної мудрості в Києві, і у нас була можливість дізнатись більше про мудрість Тибету, мудрість цих вчителів, мудрість Будди. І також у нас була можливість доторкнутися до деяких, ну, таких особливих речей. І це одна з них. Так раніше в Тибеті виглядали книги і в Індії. Вони мають таку особливу тканеву обкладинку, тканинну обкладинку. Зараз ми її будемо з вами разом розпаковувати. І ці книги раніше їх або писали на спеціальних дощечках, ну, пізніше почали використовувати папір, але все одно це була така форма. Це аналог з перекладом, тобто це, звісно, не тибетською, тибетською я нічого не прочитаю поки що, трошечки знаю. Але це аналог перекладений. І от ми бачимо, ми зняли вже тканину. І тут є також такі, як спеціальні дерев'яні обкладинки, щоб не постраждала книга, не постраждали знання. І тут ми бачимо, як виглядали раніше сторінки цих книг. Це переклад книги. Книги взагалі в Тибеті називаються сутри. І це сутра серця. Це глибокі знання про те, як відкривається наше серце від любові до людей і миру. Так що ось такий вам цікавий факт, як раніше в Тибеті виглядали книжки. От, тому захотіла з вами поділитися.